Ну що, друзі, ось ми знову наближаємось до Великодня. І цього року я ділюся класичним рецептом паски, яку готую щороку і найбільше його люблю. Чесно кажучи, він дуже простий, без заморочок, без зайвих дій, без зайвих інгредієнтів, але виходить неймовірна смакота, результат завжди класний. Тільки подивіться, які пасочки рівненькі, рум'яні, пухкенькі, словом, все як ми любимо. Просто беру цей рецепт і готую потрійну порцію. Експерименти – це все дуже добре, але паска класична точно має бути. Для мене, як для господині з досвідом, це найкращий рецепт, отож спробуйте і ви. Розпочинаємо із приготування опари. Паску готую на свіжих дріжджах, можна, звісно, додавати і сухі, але все ж таки свіжі краще. Розчиняємо дріжджі у ледь теплому молоці, додаємо трохи борошна, щоб вийшла маса, консистенцією схожа на млинці. Накриваємо і залишаємо в теплі на тридцять хвилин, щоб дріжджі ожили і почали діяти. Окремо у мисці з'єднуємо здобні інгредієнти, яйця, цукор, масло, жир і збиваємо це все міксером до однорідності. Бачимо, що опара підійшла, додаємо її до яєчної маси і перемішуємо. Далі додаємо цедру апельсина, просіяне борошно у декілька етапів і замішуємо тісто. Ця порція підходить для кухонної машини, але також можна вимішувати тісто руками. Час вимішування машиною приблизно десять хвилин, а руками це буде півгодини. Далі додаємо пропарені і висушені родзинки та перемішуємо. Важливо, щоб тісто не було занадто густим, тому слідкуйте за консистенцією, бо борошно у всіх різне. І залишаємо тісто на одну годину в теплі. Далі обминаємо це тісто і залишаємо ще на півтори години. Дві обминки забезпечують нам дуже гарне пухке тісто, а також рівненьку паску. Тому важливо дотримуватися цієї технології. Бачимо, як добре підійшло тісто другий раз і вже можемо формувати наші паски. Отож, руки змащуємо олією і формуємо рівненькі кульки. Чим рівніша і гладкіша поверхня вашої кульки, тим рівніша і гладкіша потім вийде пасочка. Тому тут варто постаратися. Далі кладемо тісто у форми, воно має займати не більше як одну третю форми. І залишаємо підійти у формі ще на тридцять хвилин, щоб паски добре підійнялися у формі, інакше вони можуть потріскати у духовці. Ось і все, змащуємо жовтком з молоком і відправляємо в духовку при сто шістдесят градусів на одну годину. Зверніть увагу, що паски печемо не при високій температурі, інакше вони підгорять, а всередині можуть залишитись сирими. сто шістдесят — сто сімдесят градусів в залежності від того, яка у вас духовка і наскільки велика ваша паска. З цієї порції виходить ось такі невеличкі чотири пасочки. Тож готуйте, нехай вдається, бажаю всім мирного Великодня і смачної паски.